Я задоволена на сто відсотків, мені дуже подобається навчання. Як ви бачите, КНУ у нас лідирує в ціні за контракт, бали значно нижчі прохідні. Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо, які спеціальності можна обрати, якщо ви гуманітарій. Я підготувала п'ять найцікавіших, на мою думку, і розповім вам, де можна вивчати ці спеціальності, скільки коштує контракт, який мінімальний і середній прохідні бали на бюджет, а також ким ви зможете працювати, обравши цю спеціальність. Тож давайте не гаяти часу, сподіваюся, вам буде цікаво та корисно, і давайте починати. Отож, перша спеціальність, про яку я вам хочу розказати, це журналістика, і це спеціальність, яку я обрала сама. А, моя спеціальність – це журналістика, а освітня програма – реклама та зв'язки з громадськістю. Я навчаюсь в КНУ Шевченка і е, також там були освітні програми медіапродюсування, медіаредагування і е, журналістика як соціальна комунікація. Е, Обравши цю спеціальність, ви зможете працювати на телеканалах, в онлайн-виданнях, в рекламних агенціях, в сфері піар, в прес-службах, в сфері ес ем ем, в звичайних друкованих виданнях, наприклад, в журналах чи газетах. Отже, це дуже велика сфера, вона зараз затребувана і дуже активно розвивається. Отож, в дві тисячі двадцять другому році мінімальний прохідний бал на бюджет був сто дев'яносто чотири, а середній бал становив сто дев'яносто сім і п'ять. Цю інформацію я взяла на сайті вступ освіти крапка ю а, ви можете там перевірити будь-яку спеціальність. Якщо говорити за мене, я вступала у дві тисячі двадцять першому році, мій середній бал був сто дев'яносто дев'ять з хвостиком, і я не пройшла на бюджет, я навчаюсь на контракті. Отже, журналістику в Україні можна вивчати в КНУ Шевченка, в ЧНУ Федьковича, в КНУКіМ, ЕЛНУ Франка, в університеті Гринченка, Драгоманова, в КПІ Сікорського. Це достатньо поширена спеціальність і вона є практично в усіх університетах. Тож, якщо говорити про вартість контракту, вона залежить від міста, від університету, але, до прикладу, в КНУ Шевченка контракт за рік на журналістиці коштує сорок дев'ять тисяч двісті, в КНУКіМ сорок сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, в ЕЛНУ Франка двадцять вісім п'ятсот. Якщо ж говорити про мій вибір, мені дуже подобається навчання на журналістиці. Зараз я на другому курсі і в КНУ Шевченка у нас достатньо практичний був підхід на першому курсі, у нас було багато завдань в фотошопі, в індизайні, тобто ми вивчаємо і дизайн, у нас було багато групових проєктів, але при цьому також багато і теорії, мені здається, як і на будь-якій спеціальності. Тому, якщо у вас дійсно лежить душа до чогось такого творчого, то журналістика, мені здається, це прям супер спеціальність. Ну що ж, давайте перейдемо до другої спеціальності, яку я підготувала, і це спеціальність дизайну.
Насправді вона достатньо широка, тому що ви можете піти в веб-дизайн, графічний дизайн, моушн-дизайн, дизайн ландшафту чи одягу, ай ті-дизайн. Це дуже широка сфера для вас, і від цього залежить, де ж ви можете працювати. Ви можете працювати на себе дизайнером, ви можете бути дизайнером в якійсь великій компанії, розробляти їм логотипи і ес ем ем-стратегію. Це також сфера, яка зараз активно розвивається завдяки соціальним мережам і рекламі, тому, як на мене, це достатньо перспективна і добре оплачувана спеціальність. В Україні ви її можете вивчати в Грінченка, в К-, в Київському національному університеті технологій та дизайну, в НАУ, в КНУКІМ, і це лише київські університети, які я для вас підібрала. Середній бал на бюджет у дві тисячі двадцять другому році становив сто вісімдесят вісім балів, але мінімальний прохідний сто сімдесят один. Але якщо все-таки у вас не вийде вступити на бюджет і доведеться укладати контракт, то у Київському національному університеті технологій та дизайну за рік треба буде заплатити двадцять п'ять тисяч, Львівська національна академія мистецтв тридцять вісім тисяч, Київський університет імені Бориса Грінченка тридцять три тисячі п'ятсот. Якщо порівнювати, наприклад, з тою самою журналістикою, то на дизайн бали значно нижчі прохідні і ціни за контракт також нижчі, при тому, що в майбутньому ви зможете заробляти дуже непогані гроші на дизайні. Тому якщо ви дружите з фотошопом, ілюстратором, індизайном, вам цікава тема контенту, ес ем ем і логотипів, то раджу придивитись до цієї спеціальності. Ну а ми переходимо до третьої спеціальності, і це туризм. Сказати чесно, я її також розглядала при вступі, тому що, мені здається, ніхто б не відмовився вчити мови, подорожувати і працювати одночасно. У дві тисячі двадцять другому році мінімальний прохідний бал на бюджет склав сто вісімдесят п'ять і п'ять, а конкурс на одне бюджетне місце був вісімнадцять з половиною людей. Це також досить високий бал, але мені здається, він цілком реальний. Ви зможете працювати туроператором, турагентом в авіакомпанії чи в прес-службі. А, наскільки я знаю, після отримання диплому з цієї спеціальності ви будете знати а, дві іноземні мови, тому це просто чудово і не забувайте, що у вас буде можливість подорожувати, а в майбутньому, наприклад, відкрити своє туристичне агентство. І тепер про ціни на контракт. У Державному торгівельно-економічному університеті ціна за рік коштує тридцять тисяч дев'ятсот, в КНУ Шевченко тридцять вісім тисяч двісті, Львівський національний університет імені Франка тридцять одна тисяча триста і Харківський університет Каразіна двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Тому, якщо ви комунікабельна людина, яка любить подорожувати, відкривати нове, цікавитись географією і мовами, то дуже раджу вам придивитись саме до туризму. І далі ми переходимо до четвертої спеціальності, це міжнародні відносини, також суміжна з цією спеціальністю країнознавство, міжнародні відносини і соціальні комунікації. Дуже часто в університетах ці спеціальності йдуть разом. Цю професію я розглядала для себе також, навіть подавала документи, але На цю спеціальність найвищі прохідні бали, які я взагалі зустрічала. До прикладу, у дві тисячі двадцять другому році середній бал становив сто дев'яносто сім і дев'ять, а найнижчий прохідний був сто дев'яносто чотири і три. І отримавши цю освіту, ви зможете працювати в міжнародних компаніях або в компаніях українських, які працюють на міжнародний ринок, в консульствах, а також державних установах. Мені здається, це дуже класна спеціальність, яка прокачує абсолютно всі скіли, починаючи від мов до дипломатії, і, як на мене, вона дійсно престижна. Але якщо у вас не вийде набрати ось цей мінімальний сто дев'яносто чотири бали, вам за контракт доведеться заплатити п'ятдесят вісім тисяч вісімсот в КНУ Шевченка, тридцять вісім тисяч в ЛНУ Франка, нагадую, ціни я говорю за рік навчання, а також тридцять три тисячі за навчання в Національному авіаційному університеті. Тому, якщо ви хотіли представляти Україну на міжнародному рівні, прокачувати мови і ставати різносторонньою людиною, тому що, мені здається, вивчення дипломатії – це саме про багатогранність, то раджу вам придивитись саме до міжнародних відносин. Ну і п'ята, остання спеціальність, про яку я вам хочу розказати сьогодні, це право. Отримавши цю освіту, у вас відкривається великий спектр а, місць, де ви можете працювати, починаючи від судів, правоохоронних органів, прокуратури, нотаріата, закінчуючи власною адвокатською діяльністю. Ця професія дуже добре оплачується і, наприклад, якщо ви пройдете магістратуру десь за кордоном, ви автоматично станете фахівцем міжнародного рівня, адже будете знати закони не тільки України, а й якоїсь іншої держави. І, відповідно, ваша оплата також стане вищою. Отож, в минулому році мінімальний бал становив сто дев'яносто два і три на бюджет, а прохідний сто дев'яносто шість і три. Отож, за контракт в Національному юридичному університеті Ярослава Мудрого, а також Одеській юридичній академії за рік доведеться заплатити тридцять одну тисячу, в КНУ Шевченка п'ятдесят шість тисяч вісімсот. Як ви бачите, КНУ у нас лідирує в ціні за контракт. А Львівський національний університет Франка сорок дві тисячі сто. Тому, якщо саме правознавство було вашим улюбленим предметом в дев'ятому класі, ви любите багато читати і вмієте відстоювати свої права, то спеціальність правознавство чекає саме на вас. Ну що ж, ось такий коротенький огляд на гуманітарні спеціальності у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво, і, можливо, саме це відео допоможе вам визначитись. І дайте мені, будь ласка, знати, якщо вам цікаві відео саме на таку тему про вступ, ЗНО і екзамени, і я буду знімати таких більше. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!